Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок засудила останні масові ракетні обстріли Росією України.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
І з кожною ракетою Путін показує, що хоче знищити Україну. Вона нагадала, що системи протиповітряної оборони «Петріот» та «Айріс-Ті», які Україні надають союзники, рятують життя кожного дня. Ми будемо поруч з народом України доти, доки він цього потребуватиме, доки не буде можливе повсякденне життя без страху та терору, підсумувала Бербок. А в німецькому Бундестазі знову закликали поставити Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Глава оборонного комітету Бундестагу Марія Агнес Штрайк Цімерман знову закликала уряд Німеччини схвалити постачання Україні німецьких крилатих ракет «Таурус», дальність яких складає п'ятсот кілометрів. Дане Німеччиною зобов'язання підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно, стане порожнім звуком, якщо Ф Р Н із союзниками не будуть підтримувати Київ набагато сильніше, додала Цимерман.
Ну, Путін все чи не... Ну, у нього бувають прозріння, коли він говорить правду. І в цьому випадку він абсолютно чорним по білому називає свої цілі. Вони б хотіли би виграти цю війну. Виграти її воєнним чином, їм не вдається, відповідно, вони будуть намагатися додавити ситуацію. Якщо їм вдасться виграти і дипломатичним чином, досягнути своїх цілей, підкорення України, переозброєння, виграти час для того, щоб знову повторити свою навалу, то вони підуть на цей крок. Власне, він не приховує абсолютно цих цілей. Єдине, що на Заході залишається до сих пір ілюзії того, що з Росією можна домовитися, що можна якось потягнути час, можна зменшити їх агресивність, можна щось їм дати. І ці ілюзії, вони ще залишаються, хоча вони значно тануть. І якраз передноворічна прес-конференція Путіна, його заяви, зараз удари по Україні, все це зменшує цю ілюзію на Заході і допомагає нашим друзям і партнерам всередині західних держав і суспільству, дає їм додаткові аргументи для того, щоб такі правильні оцінки робити і правильні висновки стосовно Росії. Путін зараз сам розстрілює власні гібридні методи війни і звужує поле до прямих методів військових. Чи це робиться свідомо, саме як зменшення свого поля маневру, не знаю, свідомо чи несвідомо, але очевидно, що в Росії визначилися з тим, що воєнний шлях – це для них ключовий, і, відповідно, все інше – це для них туман війни. Тому я думаю, що і особливого розрахунку на те, що їм дійсно вдасться сісти за стіл, немає. А це скоріше інформаційно-психологічний тиск на Захід з тим, щоб вносити весь час неоднозначність. Науково мовою це називається інформаційний туман війни. От саме в такому розрізі я би і сприймав будь-які такі заяви. А удари воєнні – це те, що вони можуть, те, що вони хочуть, те, що вони будуть продовжувати, допоки в них є змога. Не треба тут шукати якісь залежностей від дій України.
Ми кудись там вдарили, вони у відповідь. Їм не потрібно нікуди у відповідь, їм не потрібні жодні приводи. Вони їх або створять, або причепляться до будь-чого. Відповідно, тактика і стратегія не дражнити Росію – це є частиною якраз наративу російського і рефлективного управління так званого. Тому не зважаємо на ці істерики ні всередині, ні зовні. Нам потрібно чітко знати свої задачі, які ми вирішуємо таким чином, розуміти, які в нас є плани реагування на російські удари, і, відповідно, діяти згідно зі своєю стратегією. Не допускати, щоб дії Росії а, нас калібрували і змушували до певних кроків реакційно. Нам своє робити.
Про ширину їх фантазії мені тут згадується Небензя в Організації Об'єднаних Націй, який каже, що ну, якби Україна не застосовувала П В О, яке збиває наші ракети, і уламки падають на їх міста, жертв було би менше, а то і взагалі б не було. Ми ж високоточними ракетами б'ємо по військовим об'єктам. Ну, ми бачимо, куди прилітає, наприклад, Іскандер у Харкові, так, великий готельний комплекс. Це такий прям військовий-військовий об'єкт.
Причому готельний комплекс, якому нікого майже не було в той момент.
Ну так, журналісти зе де еф трошки постраждали, там єдине, що, ну, це...
Знаю, да, знаю від особисто знайомих, що там точно не було військових якихось складів чи ще щось в п'ятизірковому готелі. Але а, ну, тепер вони можуть продемонструвати, як П П О має працювати філігранно або не працювати для того, щоб українські безпілотники і ракети долітали і так само влучно влучали в російську воєнну інфраструктуру. Вони в Білгороді продемонстрували, яка, як криворука їх П В О збиває над містом з шаленими втратами. Тобто ми бачимо, як над Києвом збивається, і коли падають уламки, уламок від того ж кінжала, який падає, він, звісно, згрібає за собою поверх два, і він наносить серйозні втрати. Мається на увазі, якщо там впаде кудись. Але вони в десятки, сотні разів менші, ніж якщо він підірветься, влучивши. І в російському випадку, коли летить безпілотник, його збивають С триста, ракета С триста розривається прямо над місцем, розкидуючи містом, розкидуючи при цьому вибухові елементи.
Дім складеться в такому разі.
І потім вони кричать, що їх касетними снарядами обстрілюють. Навіть просто якщо взяти ті снаряди, які в нас є касетні, і відстань до Білгорода, то стане зрозуміло, що нам треба було просто от переїхати ледь на, на російську територію для того, щоб ефективно вистрілити. Вже не говорячи про те, що вся зона в декілька десят кілометрів вздовж кордону – це зона ураження. І росіяни не могли би не помітити, що в нас рухається щось таке, що може туди стріляти. І, відповідно, підставлятися, маючи так лімітовану кількість подібної зброї, тим паче для того, щоб стріляти по цивільним містам, ну це і поза українськими цінностями, і цілями, і взагалі здоровим глуздом. Тому зрозуміло, що тут їх криворукость, перш за все, винна. Але, знову ж таки, в них є можливість тепер демонструвати, як це відбувається, як потрібно, як має бути. Україна буде чим глибше дострілювати в Росію, тим краще, тому що таким чином кожен десяток, п'ятдесят-сто кілометрів глиб Росії, довгої руки нашої, це для них тисячі квадратних кілометрів, які потрібно додатково прикривати. І нехай обирають між тим С триста е, залишати на прифронтовій зоні, щоб кошмарити Харків, Запоріжжя, Херсон, чи перекидати їх для того, щоб прикривати власне повітря. Тому що з кожними такими вибухами буде все більше вой на болотах, а де же наша П В О в Росії. Відповідно, їм прийдеться реагувати або на соціальне напруження, або реагувати на фронтові потреби. Їх велика територія таким чином стає не тільки їх стратегічною силою, що ми не можемо дотягнутися до левової частини Росії, вона навіть не відчуває на собі бойові дії, але вона ж стає для них в такому випадку і слабкістю, тому що прикрити таку територію – це потреба кратно з кожним десятком там кілометрів більшої кількості систем протиповітряної оборони. Треба перетворювати сильні сторони ворога в його слабкі сторони, перевертати проти нього ж.
Про сильні і слабкі сторони ворога. Теза в інтерв'ю The Economist від президента Зеленського: «Путін like an animal». Путін як тварина, і він відчуває ваш страх і з'їсть вас разом з вашим Євросоюзом, вашими санкціями і вашими захисними європейськими установами. Відчувається гнів президента, відчувається злість президента. В даній тезі це не демонізація ворога, це не приписання Путіну невластивих йому рис. І, ну, типу, всі його часто називають, ну, ви подивіться, Навальний особливо, пам'ятаєте, там була історія, коли він назвав його банальним злом, да? Тобто, подивіться на диктаторів там рівня а, Сталіна, рівня Гітлера і так далі, і подивіться на Путіна. Ну, це ж зовсім в один ряд не, не, не встає. По харизмі, по харизмі, так, і по, по всім решта параметрам.
Китайська підробка.
Тобто тут можна сказати, що певна демонізація відбувається, так, Путіна. Чи і справді він настільки хитрий стратег, що він дійсно відчуває страх Європи і з'їсть її разом з її європейськими інституціями?
А, направду, питання глибоке достатньо, тому що, з одного боку, Путін – це дійсно банальне зло, і він є підробкою на всіх диктаторів, які були до нього, а косплеїть їх, це така собі гра в диктатора. Але з іншого боку, Путін як колективне явище, і, власне, сам він як елемент цього, він є не слабким ворогом. Треба розуміти, що він вміє інструменталізовувати свої слабкості, він вміє відсиджуватися, наприклад, не втрачаючи голову, дати паузу. От з прес-конференцією два роки він не виходив на прес-конференцію до росіян, і це по ньому вдарило? Ні, не вдарило. Він зміг витримати цю паузу. При іншому вже сказали, що цар не настоящий. Ні. Він вміє перетворювати через больовий поріг, скажімо, відмінність російського больового порогу і західного, перетворювати сильні сторони Заходу на його слабкі сторони, доводячи до піку і зламуючи ситуацію, демонструючи, що ні, ви не настільки готові, як демонструєте або як хотіли би. Тому недооцінювати точно не варто. Тут Зеленський, мені здається, правий в тому, що називає його в цьому плані твариною, яка тваринно відчуває страх.
Він намагається донести цю думку до Заходу, що з Путіним неможливо домовлятися, якщо ви бліфуєте або якщо ви не відчуваєте сили в собі. Ви маєте бути готові підіймати ставки для нього, змушувати Путіна реагувати на підняті ставки. Інакше виходить конфлікт між двома стратегіями. Перше, це з шаленим псом, якого, якщо ви не можете прибити, то ви його намагаєтесь відігнати відчайдушно, б'ючи настільки, наскільки можете, для того, щоб він зрозумів, що йому буде боляче, не переливки. І ви кожного разу б'єте наотмаш, поки не відіб'єтеся від нього. Або як варити ропуху, коли ви підіймаєте температуру потихеньку, але тоді ви у жаби не питаєте, чи вже зварилася, чи не зварилася. Ви навпаки варите поступово, щоб вона не вистрибнула, а не питаючи її. І з собакою ви не можете бити її так легенько, із серії «я не хочу зашкодити, але хочу відігнати», якщо це скажений пес. Потрібно визначитись або-або. І от, власне, про це, мені здається, Зеленський. Тому я не думаю, що тут зайва демонізація, тут скоріше образ, який демонструє відмінність Путіна як політичної тварини від західних лідерів, які все ж таки зберігають при цьому рівень людяності особистості, певних цінностей або певних переконань, тощо. Путін не про це, Путін інструменталізує все.